Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі діви. Сьогодні для вас таро гороскоп на травень 23-го року. Подивимося, як мине у вас початок, середина і кінець місяця. Що на вас чекає? Початок місяця. Будете дуже втомлені. Буде, от наскільки було роботи, от перед тим, ну от місяць такий був насичений квітень, що ви дуже втомилися, і з початку травня ви просто захочете відпочити, взяти вихідний і от побути з родиною, з близькими і просто відпочити, виспатися, відпочити від роботи, яка на вас звалилася. Верховна Жриця говорить про таємниці, які вас оточують, про таємниці, які ви дуже сильно захочете дізнатися. Тут головне, слідуйте своїй інтуїції, довіртесь інтуїції, прислухайтесь до неї, і ви знайдете відповіді на свої питання. Десятка мечів говорить про ваших ворогів, які почнуть діяти і намагатися будуть вам нашкодити. Це можуть бути якісь проблеми, невдачі і так далі. Конфліктні будуть ситуації якісь виникати. Це будуть виникати в будь-якій сфері вашого життя. Чи це на роботі, чи це вдома. От якщо вдома, намагайтесь уникати цих конфліктів. Ну, якщо на роботі і цього не можна уникнути, геть взагалі не можна, то обов'язково відстоюйте свою позицію і свої права. Дев'ятка кубків говорить про те, що всі проблеми, які були, всі скандали, всі перепони на вашому шляху, у вас все вирішиться, будуть гарні новини, будуть вирішення ваших проблем, гарний настрій, скоріш за все, гості у вас будуть, і здійснення вашого бажання, те, чого ви так хотіли досягнути. Паж жезлів говорить про активність, про велику активність у початку місяця, про благополучний розвиток подій, про якісь гарні новини радісні, якісь, можливо, будуть пропозиції стосовно роботи, якісь нові починання, можливо, несподівані дзвінки, листи, якісь просто радісні звістки для вас, яких ви очікували, дуже, дуже очікували. На середину місяця будете зважувати всі за і проти і будете приймати якесь важливе рішення, яке вплине на ваше майбутнє. От в середині місяця, от уже, скажімо так, все просто обнулиться, все піде не так, як ви планували, і ви повністю будете спочатку планувати всі свої плани на місяць. От, вроді, з початку місяця був один план на той чи інший період, а чомусь всередині все просто обнулиться і піде повністю не так, як планувалося. Луна, старший аркан, говорить про Те, що ваші вороги почнуть активно діяти і будуть намагатися вам нашкодити. От якесь викривлене буде у вас сприйняття реальності. От ви не бачите всього, що навколо вас проходить. От якісь вороги, про яких ви не знаєте, почнуть діяти. Або ж які у вас під носом, і ви просто їх не помічаєте. Семірка пентаклів, отримаєте бажаний результат, до якого ви хотіли, йшли за свої старання, за свою працю, але, скоріш за все, той результат вас не повністю задовольнить. Але головне, наберіться терпіння і все вдасться. Правосуддя буде також у вас якесь в середині місяця, якісь важливі справи, робота з документами, можливо, якісь перевірки, в когось можуть бути суди. Це може бути різний характер у вас, в кожного по-різному будуть якісь події виникати, але якщо все буде, документи, все буде в порядку, то ніхто до вас не зможе, як то кажуть, докопатися, і у вас результат буде успішний. Маг говорить про те, що усе в ваших руках, у вас є ресурси, бажання, все для того, щоб в свої мрії втілити в життя. На кінець місяця випадає старший аркан сили, який говорить про те, що ви, незважаючи ні на які трудності, доб'єтесь бажаного результату. Буде все у вас добре, ви зможете вирішити свої проблеми. Доля говорить про зміни, які на вас чекають, і зміни, скажімо так, будуть на краще. Все, що не робиться, все робиться в краще, до кращого. Дев'ятка пентаклів говорить про стабільність у фінансовому плані і впевненість у завтрашньому дню. Імператриця говорить про те, що вам більше часу потрібно проводити з рідними, з близькими, більше часу проводити на природі і відпочивати, просто приділяти час рідним. Також не забувати і про себе, про свій відпочинок. Туз жезлів говорить про дуже активний, насичений такий період, в якому буде виникати дуже багато справ, буде повно енергії, вам буде під силу за все, що візьметеся. Якісь нові ідеї, якісь нові починання. Ні в якому разі не сидіть на місці і дійте. І тоді ви зможете добитися багато чого, навіть більше, чим ви думали чи хотіли. Паж мечів говорить про такий якийсь вспильчивий ваш характер, який дуже часто приводить до якихось проблем і якихось таких конфліктних ситуацій. Іноді потрібно стримати себе, як кажуть, в руках. Підвівши підсумки, можу сказати, що для вас місяць буде дуже значний, дуже важливий. У вас випало дуже багато старших арканів. Також Ви доб'єтеся результата і бажаного. Ви будете дуже сильно з початку місяця втомлені, вам буде необхідний відпочинок. Будуть і конфліктні ситуації з початку місяця, будуть якісь вороги ваші, проявлять себе, будуть вам шкодити і так далі. Але ви зможете це перебороти, у вас в середині місяця повністю зміняться плани на майбутнє, і ці плани принесуть вам бажаний результат. Якщо будуть якісь чи суди, чи якісь важливі іспити, чи просто от якісь перевірки, то ви це дуже гарно як то кажуть, перенесете і відстоїте свої права. Маг говорить, що вам все під силу, все в ваших руках. Вірте в себе, в свої таланти, не бійтеся, вас все вдасться. Ви обов'язково досягнете перемоги в своїх справах, незважаючи на якісь там перепони. Все, що не робиться, все робиться до кращого. Буде стабільність у фінансовому плані. Проводьте більше часу з рідними, близькими, не сидіть ні в якому разі на місці, більше робіть роботи, все вас вдасться. Доб'єтеся ви бажаного результату. Місяць для вас буде дуже і дуже важливий. Тому що от у вас випадає 8 старших арканів. Особливо це такий і середина місяця дуже така буде важлива, значна для вас, і кінець місяця для вас буде дуже важливий. Тож дійте, остерігайтеся своїх ворогів, які можуть почати діяти, придивіться ближче до свого оточення і просто приберіть із свого оточення тих людей, які вам добра не несуть і роблять тільки шкоду. От таких людей від себе тримайте як можна далі, все вас вдасться. Бажаю вам гарного місяця, без всяких пригод і проблем. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!